Всім доброго дня! Мене звуть Ткачук Оксана і ви на каналі Астрологиня закохана у Джйотіш. Для вас я пропоную прогноз для щасливого життя на кожен день з 12 по 18 червня 2023 року. У понеділок, 12 червня, після 8 ранку буде вдалий час для справ, які вимагають багато зусиль, для довгострокових проєктів, а також комерції та продажу. Подорож, переїзд та фінансові операції відкладіть до обіду. Не варто цього дня робити хірургічні операції та позичати гроші, то що велика ймовірність, що вони вам не повернуться. У вівторок, 13 червня, з самого ранку буде екадаші. Це слушний час для завершення чогось, дотримання посту, а також для поїздок. З 11 години сприятливі заняття спортом та для всіх видів змагань. Несприятливий в'їзд у нову будову та новий дом. Кара на вішті, в перекладі отрута, може не дати позитивного результату. І взагалі цілий день вішті будуть отруювати всі справи. Середа, 14 червня. Саме цілий день буде йога антиганда, багато клубків проблем у перекладі. Договори та союзи будуть мати середні результати. День вдалий для робіт з отрутами та хімічними речовинами, роботи з вогнем та зброєю. День несприятливий для подорожей та велика ймовірність ДТП. Тому будьте обережні. У четвер, 15 червня з 6 ранку сприятливо активно торгувати, суперечки та суди, дружба та кохання, роботи, пов'язані з городиною. Будьте уважні, з 11:40 велика вирогідність небезпеки на воді. День не для відпочинку та релаксації. П'ятниця, 16 червня, з 6 ранку будуть порожні руки, чатурдаші. Не варто в цей день подорожувати та стригти волосся, а також розпочинати нові справи. Ці справи будуть порожні, як і назва чатурдаші. З 6 ранку до 6:30 будуть вішті. Це отрута. Слідкуйте за розмовою та харчуванням, є ймовірність отруєння. День вдалий для придбання одягу, прикрас та романтичних стосунків, так що розважаємося у п'ятницю. У суботу, 17 червня, з 6:42 буде новолуння, коли місяць у поєднанні з сонцем. Називається це Амавасія. Це несприятливий день для повсякденних справ, тому що місяць дуже-дуже слабкий. Не варто починати нічого нового, можливий прояв гострого болю, будьте уважні. При цьому сприятливо медитації та проповіді, заспокоєння та очищення розуму, вшанування предків. У неділю 18 червня з 7 до 20 години сприятливо відвідування та спілкування з родичами, подарунки рідним та друзям, будь-які добрі справи, робота на землі. Важливо в цей день уникати гніву та сварок, оскільки утворюється йога ганда як клубок проблем та перешкод, яка принесе в подальшому проблеми та перешкоди. Хай з вами буде мудрість ведичних знань та джерело світла Джйотіш. За додатковою інформацією та приватними консультаціями звертайтеся на почту та на сторінку Інстаграм. Всього вам найкращого! Ставте вподобайки та підписуйтесь. До нових зустрічей!